В ефірі програма «Оглядач» вас вітають журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. На тижні, що минає, відбулось засідання Конституційної асамблеї. Її мета – підготувати зміни до основного закону нашої держави і, врешті, ці зміни мають призвести не лише до перегляду відносин на рівні громадянин і влада, а також перенести частину повноважень та відповідальності з національного на регіональний, районний і на рівень громад. Мають бути погоджені повноваження, бюджет, який має формуватися знизу, а також проведена адміністративно-територіальна реформа для збалансування можливостей територій. Нині влада розробляє пакет законів, які стосуються цих концептуальних питань. До нашої студії ми запросили громадських активістів, істориків Олександра Писаревського і Дениса Ковальова. Панове, відбулось перше засідання Конституційної асамблеї. Яке ваше враження? Чи буде робота цього зібрання ефективною, чи призведе до змін на містах найближчим часом?
Доброго дня, шановні слухачі. Дякую за запрошення, пані Людмила. Власне, з цього питання відповідь може бути дуже проста. Конституційні зміни, звісно, потрібні. Конституційні зміни назріли, вже давно назріли. Але питання постає тоді інше. А чи потрібні вони саме зараз? Чому? Поясню. По-перше, ми не бачимо взагалі бачення реформ у нашого уряду. Що конкретно збирається збудувати оця наша правляча коаліція? Яку конкретну Україну збирається будувати вона? Ніякого загального плану дій ми не бачимо. Не тільки плану, але навіть і концепції ми не бачимо. Не тільки концепції, але навіть примарно мрії якоїсь ми не бачимо. Ми бачимо просто якісь рухи хаотичні, незрозумілі, причому ще й дуже часто задиктовані ззовні. Нам диктує МВФ, що нам робить тут, підвищує чи не підвищує тарифи, принаймні так нам кажуть, що МВФ те вимагає. Нам диктує Євросоюз, що нам робить, що нам не робить. Нам диктує Росія. Треба нам децентралізація, федералізація, чи ще там, чи не треба. Нам диктують усі. І таке враження, що наш уряд, він пише диктант, і абсолютно залежний від диктату ззовні, але не має жодного власного бачення майбутнього України, жодної концепції побудови економіки і жодного бачення геополітичного значення України в світі. Тобто, під що пишеться Конституція, ну, нова Конституція, навіщо збирається Конституційна асамблея, незрозуміло.
Можливо, якщо Конституційна асамблея зараз почне все-таки випрацьовувати оце бачення прийдешнього України, тоді її існування буде виправдане. Але якщо ми цього не побачимо, то це буде новий пшик, як за часів Януковича, ми пам'ятаємо конституційні збори.
Україну ми маємо змінювати. Люди на Майдані рік тому виборювали права. Вони мають якісь права в цій державі, не тільки те, що диктує влада і буде підпорядкованою владі, а все ж таки за свою гідність і за свою громадську ініціативу вони ж теж вийшли на Майдан, правда? І перше, що ми можемо змінити сьогодні, це провести десовєтізацію, яка мала би бути 23 роки тому зроблена, і чого досі не зроблено. От ви погоджуєтеся з тією тезою, що все ж таки давайте змінимо наші неправильні назви, те, до чого привчила нас радянська влада, от щоб залишки навіть не було помітно.
Можна сказати, що це перший крок для того, щоб змінити, як ви сказали, зробити десовєтізацію, треба змінити ментальний стан наших громадян. Тобто провести дуже такі кардинальні речі, як би мовити, повернутися на 180 градусів. Тобто ми, наші предки, батьки, дідусі йшли завжди у світле майбутнє, у соціалізм, створюючи єдиного совєтського чоловіка. А зараз у нас і досі деякими партіями, так навіть в парламенті, деякими особистостями, які підживлюються фінансами з Московії, намагаються роздмухати, але вже під іншим кутом цей міф. І говорячи про те, що Україна як суверенна і держава одна нічого зробити не зможе, вона завжди буде підпадати під вплив Європи, США. І для того, щоб нам зробити цей крок до десовєтізації, просто треба подивитися на тих, хто нас оточує. Подивитися, наприклад, Грузії, як змінилися там ментально люди, як Совєтчина вивітрилась у людей з голови, з назви вулиць, з усього, що оточувало людей протягом незалежності, протягом 70 років панування більшовиків. Тобто, як це відбулося у маленькій Грузії або в Естонії, скажімо так. Країни Балтії – це дуже такий вдалий показник, адже за 23 роки незалежності, відновленої після повалення совєтської влади, ці країни не тільки вийшли вперед в економічному стані за показниками ВВП, але й в технологічному рівні. Якщо нашим слухачам невідомо, то я скажу, що Естонія, уряд Естонії і територія Естонії – це одна з найтехнологічніших країн Європи. Тут знаходиться, по-перше, сервери всіх транснаціональних і європейських корпорацій. Тобто це дата-центр Координаційний центр сил НАТО в Північній Європі і у Східній Європі, в країнах Балтії. Тобто в Естонії сконцентровані всі такі IT-технології, всі ті можливості, якими володів Захід до повалення СССР, до його зникнення, і зараз, тобто нові технології. Естонія як показник сучасності, і от приклад десовєтізації, як було проведено там, може стати актуальним для нас. І це незважаючи на те, що в Естонії населення 1,5 мільйона, а у нас 45. Тобто це має зрозуміти кожна людина, кожен українець, провести в собі, перш за все, цю риску і подивитися в минуле, і подивитися в сучасне. Тобто до чого може призвести це шанування Совєтщини. Ну, ми бачимо Крим і Донбас.
Ну і найбільш помітно, що треба робити дерадянізацію саме в маленьких містах і селищах. І там і більша пасивність людей, і чиновники, окрім як керувати, нічого робити не вміють, не вміють запропонувати якесь бачення розвитку своїх територій. От як сколихнути громаду в самих віддалених отих містечках, щоб вони зрозуміли, що від їх ініціативи буде залежати їхнє майбутнє. І розвиток громади, і побудова там нових робочих місць, адже капітал і інвестиції, яких Україна так потребує, йдуть туди, де є певна інфраструктура і робоча сила. Правильно?
Ну, от ви правильно казали в попередньому питанні, що дійсно люди вийшли на Майдан заради того, щоб реалізувати свої права, принаймні право на вибір, і заради того, щоб будувати нову Україну, більш вільну, точніше, набагато більш вільну, потужню, могутню країну, можливо, навіть гегемону у світі, або принаймні в Європі. Гегемонія України в Східній Європі – це її призначення, і від нього нікуди не втечеш, це об'єктивна мета існування України. І тому ми повинні, дивлячись отак вперед, будувати сьогодення.
Я, якщо можна, пана Олександра додам, що гегемонія України на європейському континенті не тотожня слову так, диктат, панування, тиранія і імперіалізм.
Диктат. Тиранія.
Це адекватна відповідь на те, що відбувається зараз в Україні, на Сході, у світі. Тобто це відповідь тій зубатій агресії, яка відбувається. Це цілком адекватна наша реакція, відповідь.
Ми бачимо, що, наприклад, протягом всієї своєї історії територія України завжди була центром тяжіння всієї східноєвропейської цивілізації.
Наш захист.
Завжди тут, саме на нашій території, будувалися найбільші, найпотужніші держави. Завжди на перехресті цих торгівельних шляхів зі сходу на захід і з півдня на північ. Ну, це наше, як сказати, історичне призначення. І те, що і навіть тоді, коли Польща загубила Україну, вона зникла як світова держава. СРСР, точніше, теперішня Російська імперія, яку вони намагаються збудувати, без України неможливо. І ми бачимо, що тільки Україна дійсно чинить опір російському імперіалізму. Тому розмови про гегемонію, ну, вони самі собою призводять до того, що ми повинні, український народ нарешті повинен збагнути і взяти на себе цю роль і цю відповідальність. Хоча як його від цього не відштовхують. Але ми бачимо, що оцей вихід на Майдан і Революція Гідності, яку назвали, нічого не призвела за великим рахунком. Ми не бачимо кардинальних змін у державі, і ті самі громади так і не відчули себе вільними. Народ так і не відчув свободи і так і не відчув можливості свободу свою реалізовувати. Так само, як і раніше, тяжіють сили примусу, це ми бачимо органи внутрішніх справ, так само СБУ, система тиранії залишилася. І вона чому збереглася? Тому що так і не зломана, як ви правильно кажете, радянська модель побудови української держави. Що являє собою теперішня українська держава? Це спадок, що б ми там не казали, як би ми не хотіли, але не Української Народної Республіки. Це спадок Української Радянської Соціалістичної Республіки. Що таке була Українська Радянська Соціалістична Республіка? Це була колоніальна адміністрація. Це був центр військово-економічного і національного гноблення українців, який був привнесений з Москви, з Кремля. Скажімо так, що весь Радянський Союз тоді являв собою оцю систему колоній. Та ж сама Росія, що б вона зараз там не казала про свою імперськість, вона була і є всього лишень колонією Кремля, Москви. І це ми бачимо дуже чітко по тому, як живе Москва, як живе Пітер і як живе вся інша Росія. Йдіть на 120 кілометрів від Москви, і ви побачите.
Ну, нам все ж таки важливіше поговорити сьогодні про Україну. Як все ж таки передати владу громаді?
Про те й продовжуємо, що тільки тоді, коли ми усвідомимо, що ця модель державності є спадщиною радянської колоніальної адміністрації, скерованою тільки на викачку багатств і на передачу в центр, ми ніколи не зрозуміємо, як нам будувати далі країну. Нам треба зламати цю машину. Тобто знищити оцю жорстку вертикаль влади, яку так активно будували наші теперішні прибічники централізації, опозиційний блок. Ми пам'ятаємо, що коли вони називалися партією регіонів, були при владі, вони активно будували жорстку вертикаль власті. Тепер вона їм не подобається, тому що їм хочеться розколоти Україну. І ми повинні розуміти, що так звана децентралізація влади має бути зовсім не тим, до чого прагнуть наші децентралізатори зі Сходу, тобто з Москви, наші сусіди, і наші п'ята колона у вигляді опозиційного блоку і комуністів. Їхнє прагнення – це знищення України, розкол її під виглядом федералізації, щоб одірвати окремі шматки України і віддати їх під владу Росії, або одірвати, просто знищити Україну. Коротше, єдина їхня мета. Наша мета – це створення умов для місцевих громад якнайбільш вільного їхнього розвитку, насамперед економічного. Ми бачимо, що всі багатства з місцевих громад викачуються і виходять у Київ. І вже
Ми маємо змінити структуру місцевих податків і зборів, ми маємо запровадити нову бюджетну систему.
це ціла низка реформ має бути, а не просто децентралізація влади. Це має бути великі реформи, дуже довготривалі і дуже рішуче проведені. Але зараз, в умовах війни, я гадаю, що це ще поки що не на часі. Чому? Тому що зараз ми повинні, вся нація повинна згуртуватися навколо єдиного центру, всі свої зусилля скерувати на подолання російської агресії, на визволення окупованих територій Донбасу і Крима, і вже після цього проводити реформи з децентралізації влади. Зараз наша задача – це очищення влади від корупції, яка послаблює нашу армію і міліцію. Це реформа армії, це реформа органів внутрішніх справ, докорінна реформа, аж до винищення тих, хто дискредитує і зраджує Україну. Це реформа органів влади, тобто чиновництва, очистка його від корупціонерів і зрадників, і реформа в економіці.
Тут хочеться ретроспективно згадати. Економічне реформування 90-х років призвело до того, що влада опинилася в руках певної частини олігархів. Зараз поспішні наші, може бути, дії, пов'язані з реформуванням, призвести, як і власність може опинитися в руках місцевої влади, і в регіонах може народитися такий олігархічний федералізм.
Ви знаєте, я хочу...
Чи згодні ви з такою думкою, чи ви можете її заперечити?
Ну, завжди місцеві еліти, вони, так би мовити, тяжіли якби відцентрово, тобто відійти від центру і здобути якомога більшої незалежності. Ну, це можна навіть і не в історії нашої країни, а брати з історії дуже багатьох країн. Та ж сама номова знать в Єгипті завжди воювала з фараоном і час від часу брала гору над ними. Але все одно закінчилося тим, що номова знать ставила свого нового фараона, і знову все починалося по новому колу. Те саме відбувалося в середньовіччі, ми пам'ятаємо феодалізм, коли місцеві владики забирали влади більше, ніж король, і навіть диктували йому всю його політику і все його життя, регламентували. Те саме дійсно може статися і зараз, але я вважаю, що зараз трошки інший рівень розвитку і народу, і нації, і трошки інший рівень, скажімо так, уже свідомості, особливо після революції 2014 року. Власне, народ уже усвідомив себе єдиною нацією. Я веду до того, що коли ми усвідомимо, що ми є єдина нація, то, в принципі, децентралізація і, точніше, не децентралізація, я не люблю цього слова, воно якесь не наше, воно привнесене. Посилення ролі місцевих громад, тобто самоврядування. Ми повинні такі моменти, як господарча діяльність, побудова доріг, місцевих доріг, віддати в руки, ну і багато комунальне господарство. На місці краще видно, що робить тут.
А не з Києва нам повинні присилати гроші, ми їм відсилаємо кілька мільярдів, вони нам присилають сюди якийсь мільйон на те, щоб ми тут щось збудували, а куди ті гроші поділися, ми так і не знаємо, бо невідомо, де. І ми бачимо, що зате ми бачимо, що наші чиновники їздять на дорогих машинах, будують собі десь на Мальдівах якісь дорогі дачі, от, а ми в цей час бідуємо. Тому зрозуміло, що жорсткий контроль над центральним апаратом чиновницьким, наджорсткий контроль, і велика свобода у господарській діяльності місцевим громадам. Оце було б правильно, я так гадаю, централізація.
А я хочу сказати, що, дивіться, власне, вся ця метушня з проведенням Конституційної асамблеї президентом України і пов'язана з тим, що на носі, скажімо так, України восени мають відбутися місцеві вибори. І, власне, через цей привід заметушилися і недобита так наша звана п'ята колона. Вони зараз прагнуть реакції, тобто реваншу, повернення до влади. І от ви зазначили про економічну децентралізацію, про федералізм, про олігархію. На місцевому рівні, скажімо, у нас, в нашій області, в нашому регіоні, це дуже прикметно, адже ми, хоч пан Олександр і зазначив, що нація згуртувалася, але серед цієї згуртованої нації, особливо на прикладі нашого міста і нашої області, є населення, наприклад, Кривого Рогу і Павлограда, яке і досі вірить у те, що Революція Гідності – це державний переворот, що стало гірше жити, а от при Януковичі і регіоналах жилось краще. Тобто є люди, які ототожнюють себе з колишньою владою, і місцеві вибори, які мають відбутися восени, можуть і зміни до Конституції, які може бути прийняті влітку цього року, можуть привести до катастрофи. Я не хочу на це сподіватися і вірити в це, але деякий відсоток, скажімо, на те, що це може відбутися, є. Адже такі відцентрові реакції Західного Донбасу з центром у Павлограді і Кривбасу в Кривому Розі, де ми можемо подивитися на парламентські вибори, так, минулорічні, де дуже велику частку голосів виборців отримав опозиційний блок. Тобто реакція в області в нашій зберігається. І коли нам розказують, що сепаратизму в області у нас нема, ну це дуже, скажімо так, перебільшення. Він є, але він захований. Він зараз знаходиться в депутатах міських рад, комуністах. До речі, в нашому місті депутати міської ради, комуністи залишились. Їх же ж ніхто не люстрував, ніхто цією люстрацією не займався. І коли говорять про децентралізацію економічну, це значить, що тут буде формуватися феодалізм місцевого значення. Це.
Сьогодні з вами зібралися, щоб поговорити про Конституційну асамблею.
Дійсно, ми маємо створити подібний орган і вибудувати наше бачення, як правильно сказав пан Олександр, нової України, якою вона буде. Ми маємо і дискутувати, і написати ці правила, і написати список тих реформ, які потрібен зараз зробити. Тобто вибудувати модель нової сучасної України. І на це ми сподіваємось, на роботу, таку конструктивну роботу цієї Конституційної асамблеї. Є досвід Польщі, яка останньою в Європі зробила територіально-адміністративну реформу. І на це сьогодні орієнтується уряд, керований Арсенієм Яценюком, вони заявляли про це. Я просто кажу про те, що є різні моделі, і ми маємо вибудувати якусь свою.
От, польська модель будувалася в умовах Польської республіки Речі Посполітої, вона тоді була вибудована, традиції її збереглися і до сьогодення, і оця система воєводств була збудована саме за тією моделлю. Україна – це Україна. І досить уже нав'язують нам бельгійські, швейцарські, американські, китайські, я не знаю, там зулуські моделі. Є Україна, у України є свій власний історичний досвід, своя власна історія, своя нація, своя традиція, своя політична історія.
Ну, яка? Ми маємо повернутися до своєї традиції.
Ми
Яка наша традиція?
Ми можемо просто, скажімо так,
З яких часів тоді?
повинні відродити свої власні традиції, згадати їх. Та сама Гетьманщина, те саме Запоріжжя. Відмінно існувала і Гетьманщина, і Запоріжжя під час постійної військової загрози ззовні, під час постійних бунтів всередині, але воно все існувало, діяло і ефективно працювало. А нам нав'язують зараз бельгійське, ну вибачте мене, три народи, три уламка якихось народів об'єдналися в кучу, обізвалися Бельгією, і тепер це єдина держава, єдина нація. Нема там єдиної нації. В Україні немає жодної місцевості, де жила б компактна якась етнічна група. Нема. У нас кругом вся Україна заселена більш-менш рівномірно українцями. Той самий Донецьк не має там переваги російського населення і нема переваги російськомовного населення, як нам намагаються весь час нав'язати ці от брехуни із партії регіонів і негідники з комуністичної партії. Немає такого. Це все ідеї вигадані, висмоктані з пальця товаришем Дугіним, Старховим і всякою іншою рускоміровською сволочю. Нема цього.
Так що ми маємо повернутися до гетьманату чи устрою Запорізької Січі. От ми знаємо, що Російська імперія зруйнувала той територіальний устрій, який був в Україні.
Правильно. Чому? Російська імперія зруйнувала територіальний устрій України саме тому, і не тільки територіальний, але й військово-політичний устрій був знищений. Для чого? Тому що їй потрібно було не просто приєднати, а уярмити цей народ, одібрати землі і поділити між собою. Звісно, військово-політична організація Козаччини, яка могла буквально в лічені години виставити до 40 тисяч озброєних вояків, І захистити свої інтереси аж ніяк не влаштовувало Росію. Тому вона протягом майже кількох десятків років розхитувала цю систему, підривала її, врешті-решт все-таки спромоглася її ліквідувати, причому багато чому руками зрадників самих українців. Те саме намагаються зробити зараз з нами. Нам нав'язують якісь дивні моделі, якісь химерні плани.
А ми маємо повернутися до гетьманату.
А ми А чому би і ні? Це абсолютно ефективна система, яка працювала протягом багатьох років. Запоріжжя зі своєю тою вольницею, самостійництвом проіснувало 300 років. А нам зараз розповідають, що ні, це все неефективно, а от бельгійці, ото ефективно, швейцарці, ото ефективно.
Ну,
Німеччина 800 років пробула розколотою країною. Італія, оце ефективно. Італія 800 років не знала єдності. У нас не було таких перерв.
до речі, сам Чорногор щось інше.
У нас зовсім інший історичний досвід, зовсім інші історичні умови, зовсім інше.
Історичні умови, да, історичні умови.
Ми можемо згадати, що чому програла Україна громадянську війну? Саме через те, що не було єдності розуміння, єдності, точніше, яка буде модель держави. Махно запропонував одне, атаманщина, так, ціла куча ще й дрібних атаманів, УНР інше, і вони між собою ніяк не...
Скоропадський гетьманат
Скоропадський третє, щось, знову ж таки, гетьманат, який так і не встиг збудувати, але Скоропадський дуже швидко перейшов до монархізму і тяжіння до Росії, і цим, грубо кажучи, дискредитував свою ідею. Тому я, наприклад, вважаю, що це має бути дійсно, що гетьманат, це має бути військово-політичний устрій, як раніше було ті самі полки. Що складалася Гетьманщина? З полків, тобто військово-адміністративна одиниця, поділена на паланки і сотні. Вони займалися оподаткуванням, вони ж займалися самоврядуванням, тобто вирішенням власних проблем всередині. Вони ж займалися судами місцевого, ну, які були їм найнижчі, господарницький суд, здається, був їхній, мировий суд був їхній, але кримінальний і суд політичний, тобто зрадників, їх судив уже гетьман, гетьманський суд.
мировий.
Так само ці самі об'єднання мали право виставляти військові загони, ополчення, так, козацьке ополчення, самооборону.
Ну, так звана самооборона, козацька оборона, да.
Це все так, штрихами, етюди, так би мовити, намальовані. Якщо це розвивати і...
Ну, ви як громадський активіст будете обстоювати цю ідею і будете доносити до Конституційної асамблеї свою модель.
Біда в тому, що наша Конституційна асамблея – це збіговисько, скажімо так, провладних маріонеток, у яких цікаво тільки одне – написати щось таке, що було б цікаво олігархічно-політичному гуртку.
А гетьманат як військово-політична модель може слугувати нам за приклад в умовах от постійної і довготривалої, як ми говоримо, військової агресії Росії проти України.
Це наша традиція наша, скажімо так.
Ви розумієте, що військова агресія Росії нікуди ніколи не подінеться. Поки існує Москва, поки існує утворення державне під назвою Росія, точніше Московія, Україна ніколи не зможе жити спокійно і в мирі. Це наш ворог одвічний.
Від самого першого дня свого існування вона займалася тільки тим, що воювала з Україною і з усіма оточуючими їх державами. Це наш ворог, який ніколи не припинить війну, боротьбу, поки дихає. Ми це вже побачили.
І тому ми маємо зараз вибудовувати військово-політичну модель, яка би була ефективною за нинішньої ситуації.
І на майбутнє теж.
Я дякую вам, панове, за участь у нашій передачі. А нашим радіослухачам я нагадую, що сьогодні ми спілкувались з громадськими активістами, істориками Олександром Писаревським і Денисом Ковальовим. Вела передачу журналістка Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.